Всім привіт! Оксана нарешті приїхала до мене в гості, і ми пишемо новий випуск нашого подкасту. Сьогодні нас троє. Я, Оксана і цей мудрий кіт. Сьогодні ми хочемо поговорити <laughs> про підлітків, про те, як їм живеться під час війни і як вони проживають цей складний період нашої країни. Оксана поділилася зі мною такою інформацією, що зараз у неї дуже багато підлітків саме в роботі, в розробці, <laughs> чи як це сказати.
В терапії.
Консультуєш в терапії, да. Тому зараз вона насипе нам інсайдів, як їм живеться і як їм зробити краще.
Всім привіт! І це правда, дуже багато підлітків в терапії, є великий запит від батьків. І останній мій вебінар, який був закритий на Ютубі, тому його бачили не всі, про підлітків і про те, як формується їхня мотивація, користувався великим попитом. І багато батьків зараз просять розказати про те, чому підліткам за кордоном так складно, тому що багато з них переживає зараз внутрішню кризу. Тому якщо у вас є підлітки, то цей подкаст саме для вас, і дивіться його до кінця.
А якщо у людей немає підлітків, то вони зараз вимкнуть і у нас буде 100 переглядів. Да?
То згадайте, мабуть, ви були підлітками, і, може, це буде корисно для вас, щоб зрозуміти причинно-наслідкові зв'язки у вашому житті, тому що підлітковий вік, він ключовий у формуванні особистості, насправді.
І дуже цікаво, що згідно YouTube-аналітики середній вік нашої аудиторії – це 24-35 років. І мені інколи здається, коли я спостерігаю за своїм оточенням, що всі ми в якійсь мірі до сих пір травмовані підлітки. І до сих пір проживаємо якісь травми того, що було з нами в віці 14, 17, 18. Цікаво, як, чи це може бути так, і як теперішні сьогоденні підлітки проживають свій вік? Що ти скажеш?
<laughs> Дослідження психологів, ну, це дані на років 5 тому, зупинилися на тому, що підлітковий вік взагалі не закінчується. І наша дорослість, вона насправді це таке продовження підліткового становлення.
Ого.
І кризи, які ми проживаємо, це лише етапи, ну, вже якогось фінального підліткового віку. Але, ну, я з тобою абсолютно згодна. Ну, якщо пройтися по якимось травматичним досвідом людини, то вони всі накопичуються або в дитинстві, або в підлітковому віці. В дитинстві ті, що пов'язані із нашим відчуттям в світі, довіри йому, побудови стосунків, а в підлітковому віці накопичуються травми, які пов'язані із процесом соціалізації, ну, тобто з тим, як ви почуваєтеся в соціумі, на роботі, серед людей, ну і так далі. Тому, да,
Ми травмовані підлітки.
ми травмовані підлітки, так.
І хто швидше їх ці травми поборить, той буде в дамках.
Ну, з травмою не потрібно боротися, її треба полікувати просто і знати про те, що вона є. Ну, це як з травмою на тілі, навіщо з нею боротися? Вона є, вона потребує терапії, наприклад, догляду і так далі.
Окей, а що з теперішніми підлітками? Які запити у тебе від них чи від їх батьків? Вони самі приходять, чи все-таки батьки намагаються врятувати своїх дітей?
Ну, підліткові запити діляться на дві частини. Є частина, де хтось турбується про підлітка, тобто це сестри, брати, якісь близькі дорослі або батьки. І є інша частина запитів, це там, де підліток сам просить знайти йому психолога.
Ого, і багато таких свідомих.
Ну, мабуть, 30% зі 100, да. І 30% ще зі 100 ті, хто не хочуть працювати, але ходять, тому що так хочуть батьки.
Угу. І з ким цікавіше працювати? Чи з ким важче працювати? З підлітками чи з дорослими?
З підлітками, з дітьми однозначно важче, тому що вони не усвідомлюють поки що своїх складнощів. Ну, ти сам знаєш, в тебе в родині є підліток, <laughs> який відповідає: в мене все нормально, і це єдина їхня фраза, якою вони можуть описати свої почуття, хороші, погані, з фразою нормально.
Угу.
Ну, або ще скажи, якими. Все ок,
Все ок, нормально, норм.
норм, відстань, ну, типу, да.
Ну, типу, да.
Ну,
Або просто проігнорувати.
або не знаю, там багато фігурують слова. Тому з підлітками працюється дуже важко, тому що там багато бар'єрів, перепон в комунікації, багато таємниць у них, які, ясно, що складно розказувати незнайомій людині, незнайомій якійсь тітці, да, яку попросили мої батьки зі мною поговорити. Звичайно, я очікую, що зараз вона мені прочитає мораль, розкаже, що курити траву небезпечно, ну там, типу, худнути до анорексії теж не класно. Ну, і як не дивно, це дійсно не класно. Але донести це до дитячого мозку підліткового дуже-дуже непросто, тому що він противиться цій всій інформації.
На жаль.
Не знаю, мені здається, зараз якраз такий час для батьків і їхніх дітей, щоб ну, стати ще ближчими і взагалі будь-що в підлітках зараз навряд чи може здивувати батьків більше, ніж війна, в якій вони живуть. Тому я просто не знаю, хочу сказати своїй дочці там, знаєш, Єва, мене вже в цьому житті нічого не здивує, що б ти не сказала, що б ти там мені не вивалила. Ну, це мене менше, мабуть, здивує, чим те, в яких обставинах опинилася країна, ми і все навколо. Тому,
Ну, в тебе виходить з нею бути ближчим зараз?
ну, ми ж зараз не поряд знаходимося, вона в іншій країні, за кордоном, тому мені здається, що виходить, але це суб'єктивна моя думка, не знаю, як їй здається.
Угу. Як це вплинуло на ваші стосунки, те, що ви роз'їхалися? Ну, вони поїхали.
Та не знаю, мені складніше контролювати стало. Я якось більше контролював, чим вона займається, як вона проводить час, там, намагався її урізноманітнити дозвілля, там, гуртки, якісь додаткові заняття, а там немає впливу на це. І так, трошки шкодую, що не можу їй допомогти щось нове вивчити, щось нове дізнатися. Ну, типу, але воно само собою там в неї відбувається і без мене. Але хотілося б більше.
Насправді це і є велика проблема підліткового віку, це неможливість контролювати дитину. Да? Вона вже виходить з-під контролю, і це нормально, тому що цей вік для цього призначений. Але найважче саме тим батькам, ну, як на мене, по сучасній ситуації, чиї діти зараз опинилися за кордоном, ну, можливо, з самими ж батьками. Тому що на цей процес, на процес адаптації наклався процес сепарації, наклався процес, ну, ще якогось становлення власного я, і це дуже така багатолика конструкція, в якій ну, підлітку дуже складно знайти себе. І, якщо чесно, в моїй практиці переважають запити з-за кордону, тому що діти починають переживати депресивні стани, починають наркотиками цікавитись, наприклад, або захворюють на булімію, наприклад, теж такі випадки є в спробах бути кращим, ну, як на їх думку, і не в можливості адаптуватись.
Що таке булімія?
Порушення харчової поведінки. Ну, да, це порушення харчової поведінки. Хтось дуже закривається в собі і доводить себе до панічних атак. Ну, наприклад, ось зараз має початися школа в деяких країнах Європи, ще не почалась. І в мене там посилені зустрічі з деякими клієнтами, тому що школа вганяє дітей в якийсь дуже, дуже високий стрес.
І
Ну, да, моя дочка теж не хоче йти в школу, при тому, що ще той навчальний рік вона там в Німеччині довчилась, ну, в принципі, можна сказати, з задоволенням, все було ок, а зараз, ну, взагалі не хоче. Я думав, що після української школи будь-яка інша буде краще, <laughs> але як би там не було красиво, смачно, ефективно, сучасно, з повагою від вчителів і, типу, модерново, да, все одно чомусь школа викликає стрес.
спитай мене, чому.
Чому?
<laughs> Ну, тому що це новий виток адаптації. Коли діти йдуть в школу, ну, в Україні, в своїй країні, де вони живуть, новий клас – це новий рівень і новий рівень адаптації в класі серед однолітків. Ну, тобто ти приходиш і навряд чи ти почнеш займати раптом, ну, лідируючі позиції, якщо ти ніколи не займав їх. Але в тебе є можливість змінити свій соціальний статус у класі. Ну, типу, не знаю, почати бути відмінником, чи сидіти з кимось дуже класним, чи самому стати дуже класним і так далі. І це для кожного і дитини, ну, така можливість, там, де вони можуть експериментувати із своєю особистістю. А при цьому, коли підліток, дитина ваша знаходиться за кордоном, для неї накладається адаптація в незнайомому середовищі із тим, як вона себе відчуває. Частіше за все, якщо ваші діти стресують перед школою, частіше за все це страх бути лузером в класі, ну, останнім вигнанцем, бути на периферії соціальній, і це їх дуже лякає.
Блін.
Тому що я тут ще додам дуже важливу інформацію, завдання підліткового віку, крім того, щоб сепаруватися від батьків, завдання підліткового віку знайти своїх. Ну, це пошук своїх людей, з якими мені класно. І якщо, наприклад, в Україні в мене відпадає завдання шукати їх по мові, по національній належності, по вподобанням, бо я тут, да, в мене це не стоїть завданням переді мною, то коли я знаходжусь за кордоном, мені треба побороти ще оці три бар'єри – мовний, національний, етнічний. І тільки тоді, після цього,
Є шанси знайти своїх?
да, ну, розуміючи, що ми, наприклад, не належимо до одної там етнічної групи, що ми в різних мовних категоріях, ну, і це відсіює ще більше і більше людей. Тому багато підлітків за кордоном зараз без друзів. І якщо ви мама чи тато такого підлітка, зверніть на це увагу. Завдання вашої дитини зараз не вчитися класно, щоб залишитися там в Німеччині чи Франції, а в тому, щоб знайти когось, з ким вони можуть ділитися своїми проблемами хоча б. Це може бути одна-дві людини, але це важливіше, ніж оцінки, які вони отримають.
Да, і як їм допомогти соціалізуватися? Ну, можуть батьки на це вплинути? Можу я там допомогти своїй дочці соціалізуватися там, за 1500 кілометрів, якщо вона мову не знає і, типу, сором'язлива дівчинка і все таке.
А як ти сам думаєш, можеш?
У мене є відчуття, що можу. Ну, типу, <laughs> не знаю, як інші батьки. Інші батьки що тобі кажуть? Не можу, Оксана, розберись з моєю дитиною.
Ну, насправді на відстані допомагати дуже складно, тому що ти не в ситуації, ти можеш тільки довіряти тому, як вона описує те, що з нею відбувається. А це часто в 90% відсотках брехня, ну або бажана ситуація замість реальної.
Брехня.
І я не знаю, як ти можеш допомогти. Я не завжди можу допомогти. Ну, в чому допомагаю я підлітку? Да? Зняти якусь, можу допомогти зняти соціальну тривожність, да, там, тому що це дуже важливо, щоб починати з кимось зближатися. Можемо ми працювати про те, як можна зближатися, якими способами, щоб це не був якийсь один ригідний спосіб, да, який я привіз з України за кордон. Наприклад, мій найкращий друг, я з ним був знайомий з садочку, і от він тільки й може бути моїм найкращим другом, більше не може. І тоді треба знімати ці інтроекти і казати, що люди знайомляться і в старшому віці, і заводять друзів в різних обставинах, і приклади якісь шукати і знаходити. Але зрозумійте одне, що в підлітковому віці є завдання сепаруватися від батьківської думки. Тому ваша підтримка, вона
Шкідливо?
не шкідлива, вона може просто не зайти.
<laughs>
Ну, ти можеш її надавати, ти можеш її презентувати. Я часто кажу батькам, кажіть, що у вас це є, що у вас є ресурс підтримувати, що ви можете це робити, але не сподівайтеся, що вони це візьмуть, бо вони можуть цього не взяти. Це таке, знаєш, напруження в пошуку цієї шпаринки, куди це можна запхнути. Ну, якщо ти...
Напруження у кого? У підлітка чи у батьків?
У батьків і в мене, як у <laughs> психотерапевта підліткового, це теж місце, де ми довго працюємо і шукаємо це місце, куди підтримка може влізти, тому що там частіше за все багато бар'єрів, один на одний нашарований.
А, у батьків. Блін, окей.
І просунути підтримку дуже складно. Це пізніше вони почнуть це цінувати, просити і казати, що ви не давали, хоча насправді вони не могли її взяти. І це нормальний процес. Ну, я знову ж таки повторюю, це норма. Тому важливо, якщо ви ще батьки не підлітків, маленька порада, Пробудовуйте ваші стосунки раніше, починайте раніше, не починайте це робити в підлітковому віці, коли почнеться криза, тому що там сконтактуватися набагато складніше. Моя криза змушує мене обезцінити тебе і відторгнути від себе. Ну, типу, знаєш, ти для мене більше не авторитет, але ти мені хочеш сказати щось дуже важливе. Ну, і я тоді не можу це взяти, ми тоді обидва розчаровані.
Окей, якщо підліткам за кордоном зараз так важко, а як же ті, хто в Україні? Як їм зараз? Їм краще, вони справляються з цим простіше, чи що?
Ну, я не впевнена, що їм краще. Тут інші умови, тут умови там постійних сирен, походів в бомбосховища, нервових, знервованих вчителів, теж неадаптованих до ситуації, вчителів, які переїхали з інших міст, які втратили житло, сім'ї і так далі. Зараз говорять, <laughs> ну, і з мого досвіду роботи з вчителями, що зараз в Києві дуже великий попит на роботу в закладах освіти, тому що багато вчителів переїхало з окупованих територій, переїхало з розбомблених міст, з різних міст, які втратили житло, вони тут зараз шукають можливість жити. Ну, це люди в стресі, ну, вони прийдуть працювати до дітей.
Да, ну, то головна проблема підлітків в Україні – це знервовані дорослі і ну, типу, з нестабільним психологічним станом.
Я знаєш, думаю, що в усіх якась своя проблема. Напишіть, яка ваша проблема. Ну, і з чим ви стикаєтесь. Це було б дуже класним зрізом в розумінні того, з чим стикаєтеся саме ви.
Мені здається, ну, от, по моїм відчуттям, я дивлюсь, що зараз ті діти, які ростуть в Україні, ну, скажімо, підлітки, да, вони на них менше звертають увагу батьки. Не знаю, чомусь вони більше віддані, да, на себе, да, якщо можна так сказати. І дорослі часто знервовані, заклопотані, не мають там чіткого плану, да, або якоїсь позиції, не знаю. І це може впливає на дітей як стан батьків.
Угу.
Ну, і, мабуть, це їхня найбільше зараз такий, да, стресова ситуація. Постійна невизначеність. Тим більше у багатьох поїхали друзі теж в інші міста, багато хто приїхав з інших регіонів там, на нові місця. В них теж є процес адаптації, можливо, він простіший, да, але в плані не такої великої географічної різниці. Але теж є підлітки, які приїхали там, наприклад, візьмемо з Маріуполя у Львів, і теж питання мови є для нього важливим, можливо, не так критично, як за кордоном.
От. Тому <laughs> я не до кінця погоджуюсь з тобою, що тим, хто за кордоном, важче, ніж тим, хто залишились в Україні.
Ти розумієш, порівнювати кому важче, ну, це місце дуже некоректне. Ми ніколи не порівнюємо розмір травми або кого що могло травмувати. У кожного своя психіка, її лабільність, її наскільки вона міцна чи крихка і так далі. Когось травмують такі буденні епізоди, які для когось здаються, та ти що, ну там, це ж просто якась незначна подія. А когось ні. Ну, і ми не можемо це порівнювати. Є просто люди, які шукають допомогу, а є люди, які не шукають. Є батьки, які у відчаї, ну, і пишуть, пояснюють, що їм потрібна допомога. І бачать психотерапевта, ну, як єдиний вихід, або психіатра, ну, да, там, де починається вже депресія підліткова. А хтось ігнорує цю проблему, ну, і теж це може бути нормально. Ну, комусь це не на часі, і цю проблему буде вирішувати ця дитина пізніше, уже сама. Ну, і це місце, де важко дискутувати, насправді.
А ти вирішуєш зараз свої якісь підліткові проблеми? В свої 30?
В своїй практиці чи в своїй особистій?
В свої особисті?
Ну, хороше питання. Я <laughs> подумала про те, що я повернулася в місто, де я виросла і де пройшов мій підлітковий вік. Тому, да, всі вулиці, місця, куди я приходжу, це все мені нагадує <laughs> мої травми, бо, власне, там я сформувалася як особистість, і там я всю свою травматизацію отримала. Ну, якщо чесно, я пам'ятаю, де і коли.
І в тебе нема такого відчуття, що ти тепер крута, підготовлена, як термінатор ідеш по цих вулицях і, типу, все руйнуєш.
Да, да, є, абсолютно. <laughs> Є, абсолютно.
Є?
В мене нема такого відчуття, що я все руйную,
Ну, всі травми, типу, вони так при тебе розлітаються.
але да, є відчуття, що я проходжу цим місцем, і от мені вже тут нічого не болить, нічого мене не тригерить. Я розумію, що якщо зустріну цих же людей, з якими в мене колись не вийшло, я можу їм усміхнутись, привітатись, або проігнорувати навпаки, або як термінатор, да, зруйнувати їх. До речі, підписуйтеся на наш канал.
Ти взагалі так дуже вчасно. Типу, ти хочеш використати бренд Термінатор, щоб підписались на наш канал.
Бренд Термінатор, да.
Да, ми будемо як Термінатор ламати ваші травми. Можливо. <laughs> Ну, якщо підпишетесь.
Блін, ти думаєш, це допоможе збільшити кількість підписників?
Давай подивимося. Ну, це експеримент, чому ми повинні в собі в цьому відмовляти.
Мені здається, кактус, ой, не кактус, мох допоможе.
Я думаю про те, що, знаєш, в підлітковому віці ці бар'єри, які були тоді встановлені, вони часто не дають нам побачити якісь інші можливості і почати експериментувати. Ну, типу, почати знімати відоси на Ютубі і казати, підписуйтеся в недолугий момент. Тому що хтось колись там, якийсь авторитетний для мене чувак, сказав мені, що я там не, ну, не знаю, там погано виглядаю в кадрі. Ну, наприклад.
Блін, а в мене еталон, коротше, людина, яка виглядає в кадрі, це Якубович. Не знаю, мені здається, типу, <laughs> він просто був, правда, це, я думаю, на кого б я хотів бути схожий в кадрі, типу, ну він якийсь невозмутимо отличний був.
Не відписуйтесь, будь ласка, після цих слів.
Оксан, а от скажи мені, в мене є стійке відчуття, що підліткам похер на війну і взагалі на всю цю україноцентричність, на всіх цю Новоросію, незалежну Україну, мову, культуру, і типу, вони в якомусь своєму там зараз дискурсі дорослішають, існують і розвиваються. А ти що скажеш зі свого досвіду? Я скажу, чому у мене так. Я просто проходжу повз київські школи, і там лунає приблизно та ж музика, яка й лунала. Вони всі валять російською, і українці це, типу, ой, українською розмовляють, типу, групка якихось типу лузерів, які стоять в сторонки в кількості 3-4 людини, і виглядають вони, типу, далеко не так, як всі решта. І от мене це, типу, трошки злить і засмучує.
Я, ну, боюсь ранити чиїсь переживання чи почуття знову, коли я скажу правду, <laughs> з якою мені доводиться стикатися. Ну, але окей, це буде чесно. Мені здається, що із тих підлітків, з якими спілкуюсь я, ну, тема війни хвилює, ну, 10% зі 100. Ну, тобто, якщо в мене в терапії 10 людей, то тільки один працює про війну і про
А вони з яких територій? Вони з окупованих чи не з окупованих?
ті, що працюють про війну, про ідентичність, не з окупованих.
Да. Да. Угу.
І я не скажу, що мене це лякає. Я думаю, що у дітей ще буде час переосмислити, ну, свій підхід, розуміння того, що відбувається, переосмислити період, в якому вони живуть. Зараз їм не на часі про це думати, правда. У них такий вік, що вони ігнорують реальність багато в чому. Ну, навіть там ризикують своїм життям, да, худнучи до 40 кілограм. Тобто діти взагалі не розуміють, знаєш, є Ну, таке дослідження, яке довело, що діти не усвідомлюють, що вони смертні. Ну, тобто діти до певного часу, до років 6-7, не усвідомлюють своєї смертності. Ну, їм здається, що вони можуть жити вічно, що б з ними не траплялося. А далі в підлітковому віці, мені здається, що діти не усвідомлюють більшої частини реальності. Вони від неї цураються, вона їм не дуже близька. І дійсно багато хто говорить російською, багато хто стидається своєю українською, ну і так далі. Вони не завжди думають про ідентичність. І це питання у мене адресоване до вчителів. Ну, тому що...
А в мене до сім'ї. Ну, типу, вчителі останні пару років взагалі на дітей мало впливали через дистанційне навчання.
Да.
Це все батьки, блін.
Ну, да, ну, але дивлячись, можливо, батьки, можливо, вчителі, дивлячись, хто на якому рівні як впливав. Ну і ви можете розуміти, як ви зараз впливаєте на свою дитину. От помітьте, що якщо вашій дитині менше 9 років, вона дуже на вас орієнтується. Вона орієнтується на те, що ви кажете, якою мовою ви говорите, кого ви слухаєте, як ви обговорюєте політику, да, за столом, коли ви їсте. Можливо, вам здається, що вона не слухає, але на підсвідомості вона слухає. І швидше за все погляди, які у вас є зараз, вона буде сповідувати і далі.
І транслювати в своєму колу, може.
Можливо, ні, але швидше за все вони якось вплинуть на її формування.
Ну, до речі, хотів пару прикладів привести. <clears throat> У мене є хресник і, ну, скажімо так, рік назад він ще розмовляв російською, так, і я дуже нервував через це. Мені здавалося, що, блін, вже пізно вивчити українську. Але з початком війни він так швидко перейшов на українську і так класно нею розмовляє, що я прям вау, в захваті. Це просто якась трансформація неймовірна. І я думаю, що дітям, в принципі, ніколи не пізно буде усвідомити свою ідентичність, навіть якщо з затримкою. Але найбільше мене хвилює те, що мені здається, що підлітків, які зараз, ну, живуть під час війни, оця війна дожене пізніше. І дожене, мені здається, дуже сильно. Типу, от чомусь, здається, <laughs> через 10 років запити 30-річних, там 25-річних будуть більше про війну, <laughs> чим навіть зараз, від тих молодих, від цих юних дітей, які зараз ростуть. Здається, вони тільки тоді почнуть її усвідомлювати.
Так, я рада, що в тебе є такий приклад з твоїм хресником.
Ну, ми наговорились.
Добре. <laughs> Да.
Сподіваюсь, вам було цікаво, актуально. Рекомендуйте, будь ласка, своїм друзям, батькам, тобто друзям, батькам, у яких є діти, дивитись цей випуск. Сподіваємося на ваші лайки, коментарі, обожнюємо, відповідаємо. От.
Читаємо. Да. Ну, все добре.
Да. Всього найкращого. До зв'язку, до зустрічі.